Вітаю всіх! Дякую за коментарі і дуже багато коментарів на привід міст Донецької області. Дивіться, Донецьку область я розглядаю дуже обережно, тому що блокують насамперед все. І YouTube блокують, Instagram блокують, TikTok все блокують, якщо кажуть щось зайве. Зараз, на жаль, з нашої сторони, з української відслідковують, що хто говорить. Дуже багато я дивилася, мені подобались думки багатьох, але вони вже нічого не роблять, тому що їх заблокували. Тому я дуже обережно роблю. Це дуже гарячий напрямок, це дуже спірна область. Ми всі це розуміємо. Наразі хочу розглянути місто Слов'янськ. Давайте подивимось, чи можлива окупація міста Слов'янськ до кінця вересня візьмемо. Можлива окупація міста Слов'янськ до кінця вересня. Треба подивитись, тому що... Ох. Ну, скажу так. Можливо, якщо... Можливо, в ситуації, якщо буде обмін на, обмін на території. В іншому випадку ні. Тільки якщо буде обмін. Ось. Це допомога наша, світ, допомога. Давлять, давлять. Сила. Це наша сила. Ну, З С У. Так. Допомога, це ж ЗСУ потрібна допомога, потрібні ресурси, щоб щось відбивати. Окупація можливо. На вищому рівні все обговорюється. Поки що немає такого. Можлива здача територій. На жаль. На жаль, це можливо. Це випадає дуже часто по територіям Донецької області. Ось, ви розумієте, ось це, ось вони, договорняки, які були раніше, ось зараз все обдумується, вирішується, що робити. Можливо, але тільки якщо буде ось та зараза, про яку навіть НАТО висказує, що беремо в НАТО за обмін на території. Кожній брехні є доля правди, на жаль. Давайте подивимось так. Місто Слов'янськ до кінця року залишиться в складі України. Місто Слов'янськ. До кінця року в складі України залишається. Знову ті ж карти. Так, залишається. З великим. Ох. Я так розумію, що відіб'ють наші в плані військовому, не віддадуть. В плані військові не віддадуть. Що сказати? Не віддадуть військові. Ті ж самі карти випадають. Скажу так. Варіанта два. І той варіант, і той варіант. Тобто, на жаль, ще не вирішена доля Міст Донецької області військовим шляхом, поясню, військовим шляхом все буде добре, якщо казати про військових. Але якщо казати про політику договір, давлять, щоб обмін був з східу на південь. Ось так. На жаль. Тому, Слов'янськ, будемо дивитись ще, очікуємо, що буде далі. Буду продивлятись.